Вправа номер 925. Назвіть координати кількох точок, які належать графіку функції. Перший графік. Y дорівнює 7х мінус 4. Дивіться, давайте візьмемо любу точку. Тут у нас область визначення, коли вона не вказана, це значить область визначення – це всі дійсні числа. Ось беремо любе значення аргументу. Найпростіше. Яке в нас найпростіше значення? Це 0. Беремо х дорівнює 0. Та шукаємо відповідне значення y. Y дорівнює 0 мінус 4 мінус 104. Можемо назвати цю точку. Точка А з координатами 0, мінус 4 належить цьому графіку функції. Можемо взяти інший аргумент. Ну, наприклад, візьмемо любий, так як область визначення – це будь-які числа, візьмемо 1. Тоді y дорівнює 7 помножити на 1 – 7, 7 мінус 4 буде дорівнювати 3. Назвемо точку B з координатами 1, 3. Ця точка також буде належати графіку функції. Номер 2. Так само, ось у нас є функція х квадрат плюс 1. Візьмемо любе значення х, найпростіше, так само, як в попередньому випадку. Х дорівнює 0. Тоді y буде дорівнювати 1. І точка С, назвемо її з координатами 0, 1, належить цьому графіку функції. Далі беремо іншу точку, наприклад, так само одиницю, не будемо брати складні значення. Тоді y, це одиниця в квадраті плюс одиниця буде дорівнювати 2. Точку, яку ми назвемо D, з координатами 1, 2, ця точка також належить графіку функції х квадрат плюс 1. Номер 3. Функція y дорівнює 4 мінус модуль х. Ви пам'ятаєте, модуль – це відстань, модуль завжди додатній. Якщо ми беремо модуль від'ємного числа, якщо х від'ємний, наприклад, модуль мінус одиниці, це буде одиниця. Ми забуваємо про знак мінус. А модуль додатнього числа – це буде просто це додатнє число. Тобто модуль зводить всі числа до додатніх. Давайте візьмемо так само любе число. Х дорівнює 0. Тоді модуль від 0 – це 0, y дорівнює 4. Тоді точка, ну, наприклад, F з координатами 0, 4 належить цьому графіку функції. Або ж візьмемо, ось давайте візьмемо мінус 1. Коли х дорівнює мінус 1, модуль мінус 1 – це 1, тоді y буде 4 мінус 1 дорівнює 3.
І точка, ну нехай буде М, з координатами мінус 1 та 3 належить цьому графіку функції. Вправа номер 926. Графіками яких з даних функцій належить точка А з координатами 1 та 2. Дивіться, щоб перевірити, чи належить ця точка графіку функції, потрібно замість аргумента підставити абсцису цієї точки, порахувати значення залежної змінної y, і якщо це значення залежної змінної співпаде з ординатою цієї точки, значить ця точка належить графіку функції. Так, давайте візьмемо перший. Y дорівнює 1 мінус 2х. Підставляємо. Шукаємо y, коли х дорівнює одиниці. Отримаємо одиниця мінус 2 дорівнює мінус 2. А ордината точки 2. Ми отримали мінус 1. Тобто точка А не належить цьому графіку функції. Номер 2. Y дорівнює х квадрат плюс 1. Так само шукаємо значення y, яке відповідає х дорівнює одиниці. 1 в квадраті 1, 1 плюс 1 буде 2. Перевіряємо, y дорівнює 2, і ордината точки А – це також 2. А отже, точка А буде належати цьому графіку функції. Номер 3. Y дорівнює 2 поділити на х. Підставляємо. Y дорівнює 2 поділити замість х 1 дорівнює 2. Y2, ордината 2, а отже точка А також належить і цьому графіку функції. Номер 4. Y дорівнює 0,3х плюс 0,7. Підставляємо. Х дорівнює одиниці, записуємо 0,3 помножити на одиницю плюс 0,7, отримаємо 1. Y дорівнює 1, ордината 2, а отже точка А не належить цьому графіку функції. Вправа номер 927. Чи належить графіку функції точка? Так, маємо y дорівнює мінус х поділити на 3. Перевіряємо. Щоб знати, чи належить графіку функції точка, ми замість х підставляємо абсцису цієї точки. І якщо значення y співпаде з ординатою цієї точки, значить ця точка належить графіку функції. Перевіряємо. Підставляємо замість х першу точку, абсцису першої точки 9. Це в нас буде мінус 9 поділити на 3 дорівнює мінус 3.
Y дорівнює мінус 3, перевіряємо, ордината також мінус 3, а отже точка А належить графіку функції. Дивимося, чи точка Б належить. Підставляємо. Y дорівнює мінус, замість х підставляємо 6, поділити на 3, це в нас буде мінус 2. А ордината точки Б 2, тобто точка Б не належить графіку цієї функції. Номер 3. Точка С. Перевіряємо так само. Мінус, замість х підставляємо мінус 1, поділити на 3, отримаємо 1 третю. А тут у нас 3. Тобто точка С також не належить графіку функції. Номер 4. Точка Д. Мінус, замість х мінус 12, поділити на 3, мінус на мінус плюс 12 поділити на 3 – 4. Перевіряємо 4 та 4. Тобто точка Д належить графіку цієї функції. Вправа номер 928. Яка з фігур, зображених на рисунку, можуть бути графіками функцій з аргументом х? Дивіться, ви пам'ятаєте, що функцією називається таке правило, яке за допомогою якого для певного значення х ми знаходимо одне та тільки одне значення y, значення залежної змінної. На графіку, щоб вказати, цей графік є графіком функції чи ні, що ми робимо? Ми беремо певне значення х, проводимо вертикальну лінію, перпендикулярну до осі абсцис, шукаємо точки перетину з графіком. Якщо ми знаходимо одну точку перетину з графіком, то цей графік є графіком функції. Перевіряємо. Тут я знайшла одну точку перетину, беру інше значення х, наприклад, це значення х, ось також одна точка перетину, або отут одна точка перетину. Тобто цей графік є графіком функції. Дивимося тут. Для певного значення х беру тут одна точка перетину, також одна точка перетину, і тут одна точка перетину. А отже, цей графік також є графіком функції. Цей графік беру х тут, немає точки перетину. Беру тут, є точка перетину. Тобто тут точка перетину та тут точка перетину. Тобто для певного х я знайшла 2y.
Щоб сказати, що правило є функцією, потрібно, щоб для певного х ми отримували тільки одне значення y. А отже, цей графік не є графіком функції. Так само і для цього графіка. Дивіться, беру вертикальну лінію для певного значення х, проводжу. Ось у нас дві точки перетину. А отже, цей графік не є графіком функції.